Як вибрати ідеальний стайлер для волосся? Дівчата, якщо ви в пошуках ідеального стайлера, який допоможе створювати зачіску мрії без шкоди для волосся, я підготувала для вас п'ять порад, які важливо врахувати. А також я розповім, на які моделі різних виробників можна звернути увагу за своїм досвідом користування, а ще за досвідом інших користувачів. Тож маю надію, що це відео буде корисним і допоможе вам обрати ідеальний стайлер. Отже, заставка, і ми починаємо. По-перше, обов'язково звертайте увагу на свій тип волосся. Якщо воно тонке та ламке, потрібен більш делікатний стайлер, який не перегріває і не пересушує. Для густого та неслухняного варто вибрати потужні моделі з можливістю регулювання температури. А якщо волосся схильне до сухості, дуже допомагає іонізація, вона робить його більш гладеньким і слухняним. По-друге, подумайте, який функціонал вам справді потрібен. Хтось хоче тільки випрямляти волосся, хтось любить локони, а інші змінюють зачіски під настрій. Якщо хочеться всього й одразу, краще взяти мультистайлер із різними насадками. А от для швидкого укладання без перегріву ідеальні стайлери з повітряним потоком. Ще один важливий момент – безпечне вкладання. Зараз є багато технологій, які захищають волосся, і ними реально варто користуватись. Керамічне або турмалінове покриття пластин допомагає уникнути пересушування, а датчики температури не дають волоссю перегріватись. Якщо стайлер нагрівається тільки до однієї температури без можливості регулювання, це одразу ні. Волосся у всіх різне і для нього потрібен індивідуальний підхід. Окремий пункт – зручність у використанні. Навіть якщо стайлер ідеальний за характеристиками, але важкий чи має короткий незручний шнур, користуватися ним буде некомфортно. Повірте, коли піднімаєш руку, щоб зробити укладку, кожні зайві сто грамів мають значення. А ще круто, коли шнур обертається, а сам пристрій не займає піввалізи, якщо доводиться часто подорожувати. І останнє, завжди дивіться реальні відгуки. Не тільки рекламу, а справжні відеоогляди, фото до і після, чесні коментарі. Буває, що розпіарена модель не варта своїх грошей, а більш доступна працює не гірше. Краще витратити трохи часу на вибір, ніж потім розчаруватись. Ну, з важливими моментами, на які треба звертати увагу, наче розібрались. А тепер, як я й обіцяла на початку відео, розкажу вам про свій топ пристроїв, якими я користувалась або знаю про досвід користування своїх знайомих, і можу порадити вам розглянути їх до покупки. Це будуть пристрої різних брендів та різних цінових категорій. Посилання на них я залишу в описі під цим відео.
Ну і хочу почати зі стайлеру Cecotec Bamba CeramicCare AirGlam Aluminum. Я робила на нього огляд, який є на нашому каналі, і користувалася ним деякий час. Тому, якщо ви шукаєте універсальний пристрій для створення різноманітних зачісок, цей стайлер точно вартий уваги. Завдяки вісьми різним насадкам ви зможете легко випрямляти волосся, створювати об'єм або формувати ідеальні локони. Керамічне покриття насадок забезпечує дбайливе ставлення до волосся, зменшуючи ризик пошкоджень. Потужність у тисячу чотириста ват та цифровий безщітковий мотор гарантують швидке і ефективне вкладання, а функція іонізації допомагає зменшити статичну електрику, роблячи волосся гладеньким і блискучим. Особливо приємно, що цей стайлер є доступною альтернативою дорогим брендам, пропонуючи високу якість за розумну ціну. Тож, якщо ви хочете мати професійний результат вдома без зайвих витрат, AirGlam Aluminum – чудовий вибір. Також зверніть увагу на те, що я користувалася базовою версією цього пристрою, і загалом вісім насадок особисто мені було достатньо. Але якщо ви розумієте, що хочете від стайлера більше, можете також розглянути розширені комплектації цього пристрою. Посилання також залишу в описі. Там ви зможете знайти такі варіанти, як набір з чотирнадцяти насадок в комплекті, комплект з подарунковим боксом, а також розширену палітру кольорів. І це дуже круто. Нічого собі, чотирнадцять насадок? Що вже робити з тим волоссям? Також найбільша класика нашого часу – стайлер Dyson Airwrap Complete Long. Якщо ви шукаєте універсальний інструмент для створення різноманітних зачісок без шкоди для волосся, цей стайлер саме те, що потрібно. Завдяки інноваційній технології Coanda, стайлер притягує та обертає пасма без надмірного нагріву, дозволяючи створювати локони, хвилі або ідеально пряме волосся. У комплекті є різноманітні насадки для різних стилів, включаючи барабани для локонів, щітку для вирівнювання та круглу щітку для додання об'єму. Цифровий двигун Dyson ві дев'ять забезпечує потужний повітряний потік для швидкого та ефективного укладання. Три режими температури та швидкості дозволяють налаштувати стайлер під ваш тип волосся та бажаний результат. Для зручного зберігання та транспортування стайлер постачається у стильному кейсі, що захищає пристрій та насадки від пошкоджень. Якщо ви прагнете професійного результату вдома та цінуєте здоров'я свого волосся, ну або для вас важливо робити світлини в Instagram саме з Dyson, звісно, важливо, то Airwrap Complete Long стане вашим незамінним помічником у створенні бездоганних образів. А ще я хочу поділитися своїм новим відкриттям у світі стайлінгу Dreame Airstyle. Цей багатофункціональний стайлер став для мене справжнім порятунком у щоденному догляді за волоссям.
І професійним партнером у створенні стилю. Ви можете це зрозуміти навіть по тому, що я зробила на нього аж два огляди на нашому каналі. Завдяки шістьом різним насадкам я можу легко змінювати свій образ від гладенького випрямленого волосся до об'ємних локонів. Особливо тішить, що керамічне покриття насадок дбайливо ставиться до мого волосся, зберігаючи його здоровим і блискучим. Потужність у тисячу двісті ват та три режими температури і швидкості дозволяють швидко та ефективно створювати бажану зачіску, адаптуючись для потреб мого волосся. А стильний дизайн та зручність використання роблять процес укладання справжнім задоволенням. Якщо ви шукаєте надійний та універсальний стайлер, по-перше, перегляньте мої огляди на Dreame Airstyle, а також, звичайно, не забудьте завітати в наш інтернет-магазин, щоб переглянути ціну та наявність за посиланням в описі. Як на мене, це дуже чудовий вибір для створення бездоганних образів щодня. І ще сьогодні я хотіла б додати нову модель від Dreame, а саме Dreame Airstyle Pro. Це новинка, яка скоро з'явиться, але вже доступна для передзамовлення. Звичайно, ми її ще не тестували, але оскільки мені дуже сподобався звичайний Airstyle, то думаю, до версії Pro в мене також не буде запитань і по якості, і по комфорту, ну і звичайно по комплектації. А вона буде дуже крута. Ну і дизайн в новинки, ну дуже привабливий. Тому ми, звичайно, чекаємо її на огляд, щоб розповісти вам про неї більш детально. Але якщо ви хочете отримати цей стайлер навіть раніше за нас, то ви можете оформити передзамовлення на нашому сайті. Я впевнена, що ви будете задоволені цим пристроєм. Але якщо хочете дочекатися нашого огляду, то пишіть про це в коментарях. Тож обирайте те, що підходить саме вам, а не просто модний гаджет. І головне, ніколи не забувайте про термозахист, бо гарне вкладання має бути не лише стильним, а й безпечним для вашого волосся. Заходьте на наш сайт і вибирайте те, що підходить саме вам. Звичайно, як завжди, по традиції ви знайдете приємний промокод на знижку при купівлі. Це наша подяка вам за те, що ви дивитесь та підтримуєте нашу роботу. Тож дякую вам за перегляд і до зустрічі на WO. WO.